Шановні друзі, вас вітає тандем «Муза» на Валківщині. Все буде Україна! Кожного року в четверту суботу листопаду українці вшановують пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років, що на офіційному рівні визнано геноцидом українського народу. Голодомор – це не просто сумна сторінка нашої історії, це національна трагедія, рана, яка і досі болить. Валківщина в часи масштабного штучного голоду – це один із 22 найважливіших хлібозаготівельних районів, який пізніше було занесено до чорної дошки смертників. Сьогодні майже не залишилося очевидців тих сумних подій, але залишаються рукописні свідчення в архівах, упорядковані в книги наукові дослідження, понад 7 тисяч пам'ятників та меморіалів на вшанування жертв Голодомору, тематичні поезії, відзняті кінострічки, виставки та експозиції в музеях.
Ми з вами зараз знаходимося в приміщенні Валківського краєзнавчого музею. Тут розгорнута постійно діюча виставка, яка називається «Голодомор на родючих чорноземах». У 1932-33 роках на Валківщині померло від голоду 25 тисяч людей. Але це цифри далеко не точні, їх померло набагато більше. Розгорнута експозиція складається із фотографій, архівних документів і свідчень очевидців. Це не просто свідчення, а це крик людських душ. Так, Маслов Сергій Лук'янович, 1921 року народження, розповідає, що він бачив, як привозили пухлих людей, серед яких були чоловіки, жінки, діти 11-12 років, і їх звалювали в кучу під забор. А вранці машина приїздила і забирала вже мертвих людей. Товстолуцький Іван Кузьмич, 25-го року народження, розповідає, завжди хотілося їсти, але їсти було нічого. Той, хто дожив до весни 33-го року, виповзали на зелену траву і їли траву і корінці.
Артеменко Надія Порфирівна, 23 року народження, розповідала, що в голодний 33-й її мати пекла маторжаники із лободи, а також вони варили і їли давню шкуру з худоби. Волков Олексій Григорович, 26 року народження, розповідав, що він був ще малолітнім і бачив, біля хлібного магазину збиралися черги до 500 чоловік. А вранці, коли він приходив біля цього магазину, там валялось багато мертвих людей, які так і не достояли до своєї черги. Ось такий вигляд мали хлібні короваї у голодний 1933 рік. Це так звані маторжаники або коржики. І складалися вони не з хлібного борошна. Переважно це були товчені початки кукурудзи, полова, листя кропиви, сушений цвіт білої акації. І повезло тим, хто міг добавити сюди макуху або лушпиння картоплі.
Кількість книг про Голодомор неможливо визначити, адже з кожним роком їх стає дедалі більше. Дану тему продовжують вивчати науковці. Зокрема, однією з перших дослідниць Голодомору на Валківщині і навіть на Харківщині є директорка Валківського краєзнавчого музею Тамара Вікторівна Поліщук, авторка трьох наукових видань: «Чорні жнива» 1997 року, «Столиця відчаю» 2006 року та «Столиця відчаю» 2007 року. Видання друге, доповнене та виправлене. Окрім наукових розвідок, є чимало художніх творів. Улас Самчук «Марія», Василь Барка «Жовтий князь», Наталка Доляк «Чорна дошка» та інші. Знайшов відображення Голодомор і в поетичних рядках. Наш земляк Олександр Корж із села Огульці присвятив поему сумним подіям голодних років. Уривок з поеми «Степова доля». Змели з горища, вітром мов змело, немов і зовсім в полі не родило. Гуляло скрізь червоне помело, із хати в хату по селі ходило, щоб чорно й пусто навкруги було, щоб не знялася тут звитяжна сила та не погнала коней у поля. А далі, далі, може, й до Кремля.
Небайдужим до Голодомору в Україні був і світовий кінематограф. Так, у 2008 році Валківський район відвідав американський голлівудський кінорежисер Бобі Лей для зйомок фільму «Голодомор. Геноцид України» в 1932-33 роках. Перед цим його знімальна група побувала в більшості областей України, які постраждали від штучного голоду. У цьому ж 2008 році надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки в Україні Альгірдас Кумжа відвідав наш район разом з знімальною групою литовського телебачення. Вони записали свідчення валківчан Анастасії Мельник, якій тоді виповнилось 97 років, і Михайла Хвороста. У 2014 році Валківський район відвідав репортер Томаш Флах, чеський репортер. Він записував свідчення Анастасії Мельник, якій у 2014 році виповнилося 103 роки. Ми стоїмо зараз перед будинком, у якому дожила свого віку валківчанка Марія Марківна Борисенко. У 2008 році український кінорежисер Сергій Буковський знімав тут документальний фільм про Голодомор під назвою «Живі». Марійка, будучи 12-річною дівчинкою, пройшла муки Голодомору 33-го року і залишилася живою. Марія Марківна Борисенко, дівоче прізвище Папуга, родом з хутора Біжки Миньківської сільради. Її батько Марко Папуга був кадровим військовим, освіченою людиною, багатьох односельців навчив грамоти. Під час колективізації в 33-му році активісти прийшли і забрали в них корівчину-годувальницю, чотирьох овець і вигребли все до зернини. Тож в 33-му сім'я почала голодувати. Першим помер син Дмитро. Батько, щоб його по-людськи похоронити з хрестом, витратив останні сили і помер слідом за ним. Потім померла ще одна сестра Марійки, брат, бабуся, яка приїхала до них в гості з Полтави. І ще потім три двоюрідних сестри і двоюрідний брат. Марійку влаштували в місцевий колгосп у яслі нянею. І за це їй давали трохи борошна. Ось таким чином вони з мамою і пережили Голодомор.
Понад 7 тисяч пам'ятників та меморіалів на вшанування жертв Голодомору встановлено в Україні. Вони нагадують нам про ті страшні часи, коли українців намагалися знищити голодом, відібрати право на життя. Кожен монумент – це свідчення історії, що допомагає пам'ятати правду, яку десятиліттями намагалися приховати. На території Валківської громади також є меморіальні місця на вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. На стенді ми можемо прослідкувати хронологію їх встановлення. Село Сніжків, 1990 рік. Місто Валки, 2002 рік, на Рогозовому кладовищі. Село Кобзарівка, 2003 рік. Село Перекіп, 2007 рік. Село Високопілля, 2007 рік. Місто Валки, 2008 рік, в центрі міста. Село Минківка, 2008 рік. Село Заміське, 2008 рік. Село Черемушна, також 2008 рік. Село Катричівка, 2017 рік та селище Ков'яги, 2020 рік. У 2008 році в місті Валки у парку між Свято-Преображенським храмом та меморіалом слави постав меморіал скорботи з надписом «Низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю тисяч земляків, жертв Голодомору 1932-1933 років в Україні». Над стелою арка зі дзвоном та хрестом. Споруджений меморіал за кошти громади.
Село Катричівка. У 1993 році уродженець цього села Олександр Ількович Пересада склав план довоєнної Катричівки. Тоді тут проживало 514 жителів. Під час Голодомору у 1932-33 роках з них померло від голоду 108 чоловік.
У 2017 році уродженцю села Катричівка Сергію Корсуну та його рідній сестрі Ользі виповнилося 60 років. Свій ювілей вони вирішили відзначити встановленням пам'ятних знаків своїм землякам. Один з них Любі Ольховській, командиру ескадрилі 46-го нічного бомбардувального жіночого полку, яка тут на цій садибі народилася і, можливо, оцей каштан вона і посадила. А загинула Люба Ольховська на Донеччині, село Сніжне. І там зараз стоїть пам'ятник Любі і її напарниці Вірі Тарасовій. Другий пам'ятний знак Корсуни присвятили своїм 108 односельцям, які померли в 1933 році від голоду. Серед них був і їх рідний дядько Сергійко, якому тоді виповнилося всього 10 років. Сергій Корсун — художник-аматор і поет. На пам'ятному знаку він написав: «Не застав я тих жахів, як голод був у моїй країні. Народ приречений терпів біль чорних жнив під небом синім».
Зараз я знаходжуся на Рогозовому кладовищі біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Установлений він на місці стихійної братської могили, де поховані люди, що померли з голоду в 1933 році. Доказом цього є свідчення очевидців. І з одним з таких свідчень я хочу вас сьогодні познайомити. Свідчення Педан Тетяни Євлампіївни. На свято Трійці мама прийшла із села Заміського, де ми тоді жили, до церкви у місті Валках. Померла від серцевого нападу. Поки я посповіщала рідних про тяжку втрату, маму відвезли на Рогозівське кладовище і вкинули у спільну могилу, куди вкидали тоді трупи багатьох людей, померлих від голоду. Тривалий час про давнє поховання на краю Рогозівського кладовища, що знаходилося зліва від центрального входу, нагадувала лише стара груша. На цю грушу, яка довгі роки служила надгробком на братській могилі жертв 33-го, ми з дітьми та онуками вішали поминальні віночки і хустинки. Під її стовбур клали пасочки і цукерки. І ось нарешті восени 2002 року поряд із грушею з'явився справжній надгробок, встановлений Валківською міською радою.
70 років тому, як дізналася, куди відвезли маму, то побігла на Рогозову гору, сподіваючись у спільній ямі знайти її тіло. Однак зробити цього не вдалося. Яма була великою, розміром десь 16 квадратних метрів. Покійників у ній було багато, складені вони були аби як і всі без одягу. Розповідали, що то візник, якому доручили збирати трупи по місту, роздягав їх, а одяг десь збував. Я в розпачі стрибнула в ту яму і, голосячи, стала шукати маму, але натикалася все на дитячі трупи, адже візник сказав, що відвіз туди шість бричок з тілами вихованців місцевого дитячого будинку. Можливо, в цій могилі покояться і сестри моєї бабусі, адже на той час вони всі перебували у Валківському дитячому будинку. За страшним заняттям мене застав якийсь дідусь, що проходив мимо, і вмовив вилізти з ями. Без сторонньої допомоги я б і не вибралася, бо яма була надто глибокою, хоч до половини вже й наповнена трупами. Я ще довго сиділа на кладовищі і оплакуючи маму і свою гірку сирітську долю.
У 1933 році мого малолітнього батька Панченка Миколу Митрофановича разом із сім'єю і багатьма односельцями села Ошитки Вишгородського району Київської області було депортовано до Валківського району. Чого? Бо тут стояли пусті села, де люди повимирали, і нікому було працювати в колгоспах. Чого я вважаю, що це була депортація? А тому, що людей вивозили насильно. Альтернативою для них були Соловки. Як їм сказали валківські вербувальники: або Валки, або Соловки.